Шановні земляки, сьогодні була ситуація, коли ініціативна група хотіла поспілкуватися з владою стосовно того, що от у Богодухові кошти витрачаються, а там от якісь сливи посадили розчепіркувати, а на армію якоби не виділяються гроші. От ініціативна група тут зробила невеликий мітинг, і зараз ми бачимо депутата Сергія Федоровича Панова. Це не тому, що ми його вибирали, він просто тут один був голова і був секретар міської ради.
Пускають додому, повертається за станом здоров'я. І от звернувся, а ви йому бригади дали. І фото підтвердження, підписи, заяви. Так можна зробити?
Давайте дрони. Можна. Давайте дрони, яку модель і конкретно, щоб запитати.
Так ви ж самі знаєте, ви ж співпрацюєте з хлопцями, ви ж допомагаєте особисто хлопцям.
Знаємо.
Будь ласка, закупіть від наших бюджетних коштів десять таких дронів, десять таких дронів. І коли хлопець повернеться додому, він звернеться до, до нашої влади, і вони нададуть відразу цю допомогу.
Зрозуміло. Дивіться, ви знаєте, що ми підтримуємо всі ці. Давайте нам перелік, скільки потреба, і ми будемо закуповувати.
Ми щиро вдячні, що пішли з нами на контакт, що підтримали і зрозуміли, що запрошуєте на свої засідання, де ми можемо висловлювати свої вимоги, свої прохання для наших захисників. Щиро дякую. Я дякую кожній людині, яка сюди знайшла час,
Дівчата,
Юлечка, ви Юля, я вже знаю, ми познайомились зарані.
залишила родину. Да.
А, Юля, а багато народу було, бо я пропустив початок.
Від початку я, ну, скажу так, моя ціль була не рахувати кількість мітингуючого народу.
Угу. Да, яка була мета?
Е, у нас одне запитання, одне прохання, одна вимога. Всі бюджетні гроші на З С У.
Угу. А ви знаєте про зміни, які будуть наступного року в бюджеті? Всі гроші будуть на З С У.
На жаль, ми знаємо і бачимо своїми очима, яке було використання цьогоріч.
Да, я думаю, що може це буде зроблено в цьому році.
Ми бачимо, що ми насаджуємо. Враження складається, що нас не торкнулася війна.
Ви просили розчепіркувати?
І про ялинки за Багдадом, які насадили блакитні, а вибачте, вони коштують немало.
Ясно. Будемо узнавати, правда? Ми зробимо такий запит і дізнаємося, скільки коштують ялинки за Багдадом.
Обов'язково. Обов'язково. Народ,
Багдадом, Господи.
ми вдячні, що почули нас місцеві депутати, голова, да, голова міської ради Володимир Миколайович вийшов і заспокоїв.
До вас виходила влада? Володимир Миколаївич Білий виходив.
Ми його попросили, і він заспокоїв, що тепер раціонально будуть використовуватися кошти.
Що він сказав?
Він почув наші прохання, будемо вірити у його правдивість слів.
Ми будемо йому вірити?
Я хочу вірити, бо я вірю в цю перемогу.
Ось жінка каже, не буду вірити.
Я не буду, тому що я йому сказала, зачем нужна нам дорога на базарі? Дайте кошти, ті, що ви дали на асфальт хлопцям на З С У. Він повернувся, посміявся і пішов.
У нас є депутат е, селищної міської ради.
Два депутата.
Два депутата.
Да.
Скажіть, будь ласка, от сама процедура виділення коштів для війська. Я недавно робив інтерв'ю з е, очільником Золочівської громади. Там ми вияснили, що двадцять відсотків від власних надходжень було надіслано для потреб З С У. Ну, хлопці робили заявки, і хлопцям було оплачено все, що вони просили. Тут я чув таку фразу, що Володимир Миколайович сказав, все, що просили, ми дали. Е, як зрозуміти, а люди не задоволені, щось, якісь проблеми існують ще?
Дякую, Василь Савич. Ми дійсно сьогодні прийшли підтримати людей і дійсно є незадоволена тим, як використовуються кошти платників загалом в державі, кошти платників неефективно використовуються. Не все і в місті, і в державі.
В державі чи все-таки в місті?
Я вважаю, що це загальнонаціональна е, проблема, не тільки в нашому місті, загальнонаціональна.
Ага.
Чому? Е, ми вчора обговорювали з депутатами і ми задавали питання.
Вчора сесія була.
Вчора була сесія, і дійсно все, що виділялось, все, що які потреби нам писали, всі листи, всі депутати підтримували, кошти виділялись.
М.
Навіть, да, навіть, навіть, я вам хочу розказати, на початку вересня у нас була сесія, де ми виділили нашому двісті дев'ятому батальйону, сто двадцять сьомої бригади, нашому Богодуховському батальйону, два мільйона сімсот шістдесят тисяч субвенцій, як було передбачено в листи.
Тобто це виділялось. Тут Білий сказав правду. М.
Ми виділили кошти, щоб вони закупили все необхідне.
М.
І вчора стало відомо нам, е, керівник фінансового управління повідомив, що ці кошти військова частина не використала і планує повернути назад, тому що е, не захотіли їх використовувати.
Ну, це якийсь абсурд, як це не захотіли?
Розумієте?
Гроші дали.
Я, я скажу, це я е, займався цим питанням, робив запит сто двадцять сьомої бригади двісті дев'ятого батальйону. Ми спеціально їздили в Славянськ, за один день підготували всі документи для того, щоб всі потреби, які вони виклали в листу, були задовільні. Е, Все до копійки владою було виділено. Гроші були вчасно перераховані.
Чому відмовились?
Е, ніхто не хоче на себе брати відповідальність.
Що таке відповідальність в даній ситуації?
Робити, робити закупки і передавати.
Тендери, тендери, оголошення.
Так.
Василь Савич, на сьогоднішній день вже більше ніж півтора роки війни немає ефективного інструменту, щоб міська рада витрачала бюджетні кошти і ми передавали саме е, близьким родичам нашим, богодухівським, тим, що воюють.
Да.
Немає ефективного інструменту. Це раз. Друге, я хочу сказати, в квітні місяці
Міська рада не хоче мати цей інструмент, чи його немає?
ні, його немає прописано, да.
Об'єктивно немає. Ага.
Друга позиція. В квітні місяці нам держава з державного бюджету на міську Передали субвенцію тридцять п'ять мільйонів на розвиток інфраструктури. Ці кошти були витрачені на е, придбання грейдера, мусоровоза, е, е, автобусів, е, е, маніту погрузчика. Тобто держава видала, видала їм непотрібні кошти. Навіть ми свої два мільйони сімсот дали, держава їх повернула, сказала, нам не потрібні ці кошти.
Сергій Федорович, можна я тут ремарочку від себе? Дивіться, в той же час держава не виділила тридцять п'ять мільйонів битій перебитій Золочівській громаді. Виділялися ці гроші на душу населення, як по старінки до війни. Наш...
Золочів теж виділили, там двадцять п'ять мільйонів.
Два, ну так ви подивіться на ступінь руйнувань.
Да. Я хочу сказати, що
Там би на маніту купували, там би будували будинки людям.
ці кошти були більш потрібні Міністерству оборони, яке повинно ефективно, ефективно забезпечити наших військових.
Да. Само собою, так.
І навіть якщо б у Міністерства оборони не хватало коштів, вони звернулись до нашої громади, десять мільйонів, двадцять, ми, я впевнений, всі депутати з радістю ці кошти надали. На жаль, неефективно.
Тобто існує якась системна якась похибка, така помилка
Системна, не, системна неефективність управління і забезпечення наших військових. військових.
військових. Тобто люди інтуїтивно відчувають, що, що гроші треба давати армії, а не витрачати на асфальт.
Я згоден.
Так? В той же час місцева влада тим інструментом, який в них сьогодні є, вона не може виділити напряму військовим.
Так, ми згодні з цим.
Тобто може, але військові не беруть, як в цій ситуації.
Той, е, так як прописали закон, ми виділили, вони їх повертають, вони не хочуть їх використовувати. Вони кажуть, ви закупіть і надайте нам напряму.
Але на, на...
Но такого механізму зараз немає.
Сергій Федорович, наступного разу, наступного року вже будуть коригування у використанні коштів бюджетних, і там, навіть якщо захочуть на асфальт, вже, наскільки я знаю, не зможуть використати. Тільки на потреби війська, тільки...
Дивіться, ми підтримуємо це, щоб було всі кошти ефективно використовувались на потребу військ.
І діло в тому, що в нас по великому рахунку ж не тільки сто двадцять сьома Т Р О, у нас і дев'яносто друга, і дев'яносто третя, і по іншим бригадам наші мешканці, вони висилають нам запит, ми бачимо, що у нас є кошти, а механізму, як надати ці кошти, немає.
Ну, звичайно. Тобто через волонтерів, які беруть гроші, живі гроші в руки, йдуть, купують генератори, купують білизну, це реально.
І тут купують, так, так.
Через бюджет це ускладнюється процедурно.
Немає до сих пор реально ефективного механізму, як це ж закуповувати і передавати.
Ми не депутати Верховної Ради, у нас вони тут бувають, і вони можуть е, такий механізм вигадати, сотворити і прийняти.
Вони, вони зробили надання субвенцій, ми надали, але саботаж, я не знаю, керівництва, штабу військових, не використовують ці деньги.
Да? <laughs>
І наші, ті, що писали наші військові, ті, що з нашої громади воюють, писали нам перелік шини, буржуйки, тепловізори, потреби, да, вони залишаться без цього.
Тобто потреба велика існує.
Хоча кошти ми їм надали.
Гроші є, ясно. Дякую вам, дякую.
Дякую.
Юлечка, дівчата, е, ви насправді те, що ви робите, це дуже велика вам
Підтримуйте.
Але це, це отака, отака дрібничка, те, що ми робимо в порівнянні з тим, що роблять наші мужні захисники.
подяка від людей. Але, але те, що я все зрозумів. Скажіть, будь ласка, отут от є якісь підписи, і тут що це за бумага ви склали?
До нас вийшов голова міської ради і сказав і запевнив, що ми можемо написати вимоги.
Так.
З якими вимогами ми сьогодні вийшли?
Мгм. Мгм.
Дружини військових, які зараз боронять, написали, які речі необхідні.
Дружини військових дуже добре знають, що треба їхнім чоловікам.
Якісь...
Все буде Україна.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!